Ігорю Мосійчуку стало зле під час судового слухання. Лікарі відвезли його, але не в СІЗО, а до шпиталю. Апеляційний суд Києва розглядав апеляцію адвокатів депутата на запобіжний захід. Мосійчука утримують під вартою з одинадцятого до одинадцятого листопада. Захисники твердять, що стан його здоров'я нікудишній. І в'язницю слід замінити домашнім арештом або іншим м'яким обмеженням волі. Сам радикал показував присутнім синці на обличчі і казав, що двічі непритомнів і падав в ізоляторі. Утім, судді ці аргументи визнали недостатніми. Постановили заслухати лікаря і призначили чергове засідання на тринадцяте жовтня. Нагадаю, з Мосійчука зняли депутатську недоторканність сімнадцятого вересня, коли прокуратура просто в залі Верховної Ради показала, як він бере хабар. А в СІЗО він на деякий час оголошував голодування.
Я почуваю себе погано. Вчора я двічі втрачав свідомість, падав, серце. Ну, А ви їсте вже? Я вживаю їжу.